По-різному. Я вважаю, що Курську операцію можуть оцінювати тільки ті, хто там був. Я там не був. Але я думаю, що Курська операція, воїни, які були на цьому надважкому напрямку, мабуть, самому важкому, одному з самому важких за весь час російсько-української війни, своєю кров'ю і е, цими достатньо великими втратами е, створили передумови для певної стабілізації фронту на Донбасі, який не міг стабілізуватись протягом, ну, мабуть, півтора роки. І е, це е, наша безмежна вдячність воїнам, які брали участь в цій операції. Я не готовий судити про якість організації. Безумовно, початок операції був для росіян приголомшливим. Я думаю, зі свого невеликого, ну там, зі свого маленького е, вузького, да, сегменту, який я бачу на війні, я думаю, що її потрібно було припиняти, точніше, треба було відходити орієнтовно восени, максимум взимку дві тисячі двадцять четвертого року. З моєї точки зору, дотягувати Курську операцію до нинішнього дня – це було військовою помилкою. Я впевнений, що військове керівництво низове, яке керувало цією операцією, доносило це наверх, і це було політичне рішення. Це не вперше політичне рішення, і, ну, на жаль, всі ці вмішування політики в військову сферу закінчуються величезними провалами. На жаль, це є об'єктивна реальність сьогоднішньої нашої війни.